Бегемоти-втікачі кинули виклик законам природи, будують гніздо на дубі. Васильківський район, село Кулибаба, 24 липня 2024 року липня 2024 року. Нещодавно втікачі-бегемоти знову здивували всіх. Замість того, щоб шукати їжу або ховатися в лісовій гущавині, ці незвичайні тварини вирішили кинути виклик законам природи і звели собі гніздо на верхівці найстарішого дуба в окрузі. Місцеві жителі, які спочатку з побоюванням стежили за пригодами бегемотів, тепер не можуть стримати сміху. "Це ж божевілля!" – вигукнув пан Іван, грибник, який першим помітив незвичайне гніздо. Хто б міг подумати, що бегемоти стануть птахами? Ветеринари, які оглянули тварин, запевняють, що вони здорові й не становлять загрози для людей. Можливо, вони просто шукали затишне місце, щоб сховатися від спеки, припустив ветеринар Сергій. Або ж їм сподобався вид з верхівки дуба. Незалежно від причин, гніздо бегемотів стало сенсацією. До села вже почали з'їжджатися туристи, щоб на власні очі побачити цю дивовижну картину. Деякі навіть жартують, що тепер Кулибаба може стати новим центром екотуризму. Хто знав, що наша тиха сільська місцевість стане домом для бегемотів пташенят, поділилася пані Олена, жителька села. Це точно найнезвичайніша подія, яка коли-небудь тут траплялася. Поки що невідомо, скільки часу бегемоти планують жити на дубі. Фахівці з дикої природи спостерігають за ними, щоб переконатися, що вони не потребують допомоги. Одного можна сказати напевно, ця історія ще довго буде на слуху у жителів Кулибаби і всієї України. І хто знає, які ще сюрпризи підготують нам ці непередбачувані бегемоти.